Гарної днини, з вами KALYAN WOT T V та його банда клан RASH__SHADOW. Ось дивимося розкатку, граємо через базу, щось нам сподобалася тактика. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось дивимося розкатку, бо вправо, бо вліво, вліво поїдемо. два шість нуль позиціонний бій грає. Поїхали та коментуємо. І приємно вам всім перегляду. Ось ми бачимо шістдесят Т П. Інфа пішла. Ми вирішуємо шістдесят Т П. Зробити. Їдемо. два шість нуль бачимо, ми перетягуємо. Інфа вся. Тут вони всі. Мінус шістдесят Т П. Ми тут розходку і кинули, ми не лишились поїхати. Всі. Трохи позиціонно зіграти. два шість нуль заїжджає. Ми вирішуємо до п'ятого. Тут двоє хлопців остаються. А ми нагло там поїхали. Є п'ятого. Всі задіяні. Хлопці відігрують. КС накидала. Нічого страшного, я вже відбиваюсь на КС-ку. І два шість нуль вже їде на КС-ку.
І остається одна КС. Всім дякую за увагу, приємного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі на каналі.